Знайти значення виразу п'ять а плюс тисяча чотириста двадцять три, якщо дано конкретні значення а. Зауважу на тому, що ось тут за замовчуванням у нас стоїть знак множення. Пам'ятаємо? Все, починаємо. В першому прикладі переписуємо вираз з підстановкою конкретного значення а вісімнадцять. Тобто п'ять помножити на вісімнадцять плюс тисяча чотириста двадцять три. Дорівнює, все виконуємо в стовпчик. тисяча п'ятсот тринадцять. Підставляємо конкретне значення а. п'ять помножити на нуль плюс тисяча чотириста двадцять три. Тут все просто. Добуток будь-якого числа на нуль дає нам нуль, а якщо нуль додати до якогось числа, буде те саме число, тобто тисяча чотириста двадцять три.